Всім доброго ранку, любесенькі. Давно я не брала камеру в руки, треба трошки виправлятися. Зараз біжу готувати піцу. Боже, як я не радую, що я нарешті привезла свою духовку і тепер щось можна запікати. Бо поки в мене не було духовки, тут є газова, але вона не працює. Верніше, як працює, але погано. І якщо там щось запікати, то верх горів. Тому я скористалася буквально 2 рази і більше навіть не намагалася. То тепер в мене є моя чудова духовочка і можна нарешті смажити для моїх любих смаколиків. Я вже і курочку запікала, і пиріг на варенні робила, благо в мене дуже багато варення і треба його переробляти. І морковний пиріг, і картопельку по-селянськи запікала. Ось дійшла черга і до піци.
Мій принцип приготування піци – це все, що є в холодильнику, <laughs> все, що якісь залишки, що можна використати. Тісто в мене покупне, брала в АТБ заморожене, бо з тістом я не дуже дружу. Далі два види ковбаски – це смачна, це такі типу охотничі ковбаски. Є в мене олівочки, є в мене морковка по-корейськи, сама її робила по рецепту Холоденка. І залишок сира.
На піцу додаю базилік. У мене якраз росте, пам'ятаєте, я купляла в горщику в м'ясному магазині. І ось пересадила в вазончик і підростає, росте, добре, є зеленуха. А тут я посадила ще перчик гострий. Буду чекати, зійде, не зійде, бо хочу, щоб у мене на підвіконні саме перчик ріс. Інколи до страв додавати жгучі, а тут в мене <laughs> самшит, проба пера, бо пустив такий паганець, я вирішила, чи виросте з нього щось добре. А ще мрію про кактуси. Взагалі немає таких декоративних ніяких рослин в хаті, є тільки це у нас дворові дуже багато. Та й взагалі я вдома, коли була, я не дуже любила. Але у мене був кактус, і його я <laughs> дуже любила. Тому я знову хочу кактуси. Навіть придивилася в Епіцентрі. О, кляксочка до мене підійшла. Клякся, клякся. У нього цей бородка, бачите, яка? Така, ніби кляксочку поставив. Кляксушка, що в тебе на башки? Чудо ти. Я мрію про кактус, ось сільпо, там різнокольорові є. Але ну, це не 5 копійок коштує, якби на хвилиночку. І плюс, знаєте, завжди думаю, у мене є більш важливі справи, і
більш нужніше, куди треба потратити гроші, ніж на квіточки. Тому так, поки хожу облизуюся, коли зберуся з думками, <laughs> з мрією, і все-таки виділю кошти, тоді і куплю. Да.
А поки піца запікається, стандартна моя ранкова рутина – це постірушки. Сьогодні розвішую в бісідці, бо трошки накрапає дощик, і вирішила постирати наш плед, який у нас висить на диванчику. А от дивіться, яка у нас вже краса на подвір'ї. Таке шикарнюче це дерево, такі яскраві кольори. А це наші, здається, хризантеми, <laughs> да, якщо я не помиляюся, розцвіли. Вони у нас є в двох кольорах, це такий біло-жовтий і розовенький. Але вони чогось у мене не хочуть прямо стояти.
Як ці дорами називаються? Якщо ви любите китайський і корейський дорамопром, то welcome. Дуже багато юмору, хоча тема доволі серйозна, як змінити своє минуле і чи варто це робити.
А тим часом приготувалася наша смакота. І ми, звичайно, що з хлопчиками її скуштували. Намагаюся не забувати про себе. Ось я намагалася відкрити масочку, ледь-ледь змогла. Це золота масочка, плівка. А поки вона діє, я почала розбирати часник, який я хочу сьогодні висадити під зиму. Поки я розбирала, вже й масочка підсохла, я її обережно зірвала і почала порпатися в своїх запасах насіння, бо мені ще треба було знайти петрушку, морквочку. І я довго-довго шукала щавель, хотіла теж посадити на зиму, але так і не знайшла. І в кінці кінців згадала, що в мене ще є такий цікавий лук, який називається глобус, і його мають сіяти з насіння. І якраз от в кінці цього місяця.
Так, вчора я посадила лук під зиму, часник під зиму покупний. Зараз буду садити свій часничок, який в мене маленький ось тут. Дивіться, оце в мене тут є бур'янці. Це я скосила фацелію і гірчицю. Вони як добриво виступають, тому я не прибираю. Виглядає, звісно, не дуже чисто. Але це все за зиму перегніє і буде добривом. Також перший раз я буду пробувати посів ось такого луку. Він висаджується з насіння ось в кінці 10-го місяця, якраз зараз кінець, і потім розсаджується. Ще раз морквочку весняну влітку теж саджаю, і цибульку, до речі, саджаю другий раз влітку. І спробую петрушку. Хотіла ще щавель, але не виявилось у мене насіння. Взагалі в мене петрушка дуже погано росте і щавель. В принципі, вся зелень погано росте. Що кріп, що петрушка. Може, ви знаєте, чим збагатити землю, чого їй не вистачає, чого саме зелень не хоче в мене рости.
Так, ну що, почну я, мабуть, чого почати? Ось цього.
Ну що, пішла жара? Спочатку роблю собі такі примітивні грядочки. Висаджую спочатку морквочку і також тябочка її загрібаю. Ножками протоптую собі спеціально такі бороздочки, це розділи між посадочками, щоб я розуміла, де що. Далі я садила петрушечку, далі я садила цю лучок глобус і в кінці вже знову натикала той часник. А дивіться, що в мене є. Це мої кавунчики і диньки, які лежали і чекали, щоб дозріти, бо вони не встигли визріти за літо і за осінь. Але нічого, долежали і можна їсти. А поки я саджала, мама приготувала такі макарони на сковорідці. Підкріпившись після посадок, я відправляюсь на прибирання ванну кімнату. Спеціальним розчином забризкую душову кабінку, забризкую умивальник, добре проходжуся губочкою і потім змиваю гарячою водою. В цей час у мене в унітазі залита спеціальна рідина теж для чистки. Я добираюсь до нього, вичищаю йоршиком, беру вологі серветки і гарно проходжуся по всьому корпусу і по цьому сидінню.
Так виглядає наш льох, вже готовий до зими, до зимування. Це картопелька, ну така мілкенька, це крупніша. Ось ще два мішка картоплі, морква. Ось зараз спробую, чекайте, світло ввімкнути. Поганенько видно, але все ж. Морква одна, морква друга, бурячок мілкіший, бурячок крупніший. І тут ще морква є. Далі є трохи редьки. Раз, два, три, чотири, п'ять великих ящиків з яблучками. В хаті два ящичка були з груші, вже залишився один, діти з'їли. Ось оця найбільша капустинка. І ось середня і мілка капустинка. Компоти, всякі там огірки і кабачки, борщова заправка, кабачкова ікра, це трошки консерв промислових. Так, тут є, отут он олія запас, отут олії трошки, якісь кетчупи і оливки, маслини в м'якій упаковці. І це наші варення. Тут ще трошки огірків, оце наші сливки, які, ой, мариновані. Хочу з'їсти одну. А, і ще ось цибулька. Часник тримаємо в хаті. Так, треба одну взяти. Ось. Сливка.
Така ядрененька, солонкувата. Спочатку мамі сподобалось більше, бо зберігався солодкий смак. Але це ж маринована, вона не як десерт, а вона йде як по типу до картоплі, там, замість помідорів, наприклад. Да? Ну що, сливки є. Мені сподобалось. До речі, хто зробив по моєму рецепту ці мариновані сливки, вірніше, це не мій рецепт, я його в інтернеті знайшла. Але хто пробував, як вам? І тут у мене стоїть така бочка, щоб миші не з'їли, я там солодке те, що закупаю, кладу туди, а потім потроху достаю. І ось зефірку до чаю дістала.
Усі вечори, в принципі, в мене стандартні, це домашні завдання. Але бувають дні, це субота, неділя, коли домашніх завдань нема. І взимку, пізньою осінню, коли закінчились всі питання з городами, в мене є трохи час для розслаблення, для відволікання, і я займаюся тим, що творю. Щось роблю своїми ручками. В цей раз у мене ось алмазна мозаїка. Я обрала для себе варіант корабель, бо є прекрасне значення, це повернення в рідну гавань, якщо корабель пливе на вас до гавані. Я мріяла викласти його з надією на повернення чоловіка з полону. Але єдине, що саме в цій роботі у мене, я не помітила, є така штука, як вогонь, нібито корабель горить. Тому зараз я не вкладаю ніякого смислу, а просто розслабляюся.